У Парижі у Культурному центрі України відзначено молоду акторку із Дніпра Анжеліку Петровську. Спеціальні дипломи французької кіноіндустрії вручені також лауреату «Золотої Дзиґи», режисеру Марії Кондаковій та автору анімаційного фільму про Ірпінь Анастасії Фалілєєвій. Репортаж із паризького будинку Алена Делона підготували наші київські кореспонденти.
Будинок Алена Делона у шостому районі Парижа. У залі прийомів понад сто гостей, представників французької кіноіндустрії. Посол України у Франції Вадим Омельченко відкриває кінофорум «Юність України», в якому беруть участь три кінокартини молодих українських мисткинь.
Mesdames et messieurs, chers amis de l'Ukraine, chers collègues du corps diplomatique, c'est un grand honneur de vous accueillir ce soir pour la projection du programme Jeunesse Ukraine, une sélection des courts-métrages réalisés par les jeunes cinéastes ukrainiens.
Пані та панове, дорогі друзі України, шановні колеги дипломатичного корпусу, для мене велика честь вітати вас цього вечора на показі програми «Юність України», добірки короткометражних фільмів, створених молодими українськими режисерами і акторами. За допомогою цих трьох фільмів ми сподіваємося поділитися з вами різноманітністю українського кіно.
À travers ces trois films, nous souhaitons partager avec vous la diversité du cinéma ukrainien aujourd'hui.
Кіно, яке продовжує кричати, мріяти та розмірковувати навіть у часи війни.
Un cinéma qui continue à créer.
Слово бере відома режисерка Каролін Фуре, яка невдовзі сама буде знімати кіно про війну в Україні.
La parole
Роботи своїх українських колег вважає частиною світового кінопроцесу.
Et l'idée ce soir, c'est de vous présenter trois courts-métrages que vous allez
Ідея сьогодні ввечері полягає в тому, щоб представити три короткометражні фільми, які ви побачите один за одним, і ви побачите їхню різноманітність.
trouver quand même.
Перший фільм про війну, другий фільм зовсім не пов'язаний з війною і демонструє різножанровість українського кіно.
Le, le la guerre, le deuxième en dehors de la guerre, qui parle de la diversité du cinéma ukrainien qui cherche aussi à s'évader.
А третій, на мою думку, максимально потужно занурить вас у саме серце війни.
Et le troisième va vous plonger, à mon avis, de, de la façon la plus forte possible à l'intérieur de cette guerre.
Анжеліка Петровська, Марія Кондакова та Анастасія Фалілеєва – три імені української кіноіндустрії, які презентують юність України у Парижі. Юність опечену війною, але яка дає відповіді на виклики сучасності. Як у стрічці «Ідеальний друг», де автори порушили проблему штучного інтелекту і самоцінності людської душі. Виконавець головної ролі Анжеліка Петровська особисто прибула до Парижу, аби підтримати українську ініціативу.
Він відсканує вашу пам'ять, мозок, емоції, характер, інтелект та стане вашим ідеальним другом.
Щось не працює.
А так, я забув. Потрібно ще додати пару крапель води.
Де я тобі воду візьму?
І ось вмикається світло, оплески і висновок авторитетного журі. Його представляє легенда французького кінематографу Жан-Люк Олів'є.
І ми збираємося вручити нагороду, яка присуджується за видатну гру справді вражаючої акторки. Протягом усього фільму «Ідеальний друг» вона демонструє справді чудову гру. І ця нагорода дістається Анжеліці Петровській. Місце проведення кінофоруму «Юність України» – це ще й рідний дім Алена Делона, де він прожив щасливі роки із Ромі Шнайдер.
Je voulais vous dire un mot du lieu dans lequel on est.
Я хотіла би сказати кілька слів про те, де ми знаходимося.
Ukrainien, on n'est pas
В посольстві, в Українському культурному центрі.
dans la maison qui fut jadis celle d'Alain Delon, à sa grande époque, où Alain Delon rencontre Romy Schneider, là encore la maison Schneider, évidemment.
Цей будинок колись належав Алену Делону у розквіті його кар'єри, коли Ален Делон зустрічався з Ромі Шнайдер, що, звичайно, робить цей будинок ще привабливішим.
Pour la petite histoire, des scènes du samouraï en soixante-sept ont été tournées dans l'escalier.
До речі, сцени з фільму «Самурай» шістдесят сьомого року знімалися на сходах цього будинку.
Et pour vous compreniez à quel point le cinéma c'est toujours le preneur de risque et toujours, on ne sait jamais si on va pouvoir fabriquer un film, Alain Delon en fait a vendu cette maison pour produire Borsalino.
І щоб допомогти вам зрозуміти, що кіновиробництво – це завжди ризикований процес, ніколи не знаєш, чи зможеш зняти фільм, Ален Делон зрештою продав цей будинок, щоб зняти знамениту стрічку «Борсаліно».
Et il a bien eu raison.
Присутнім нагадали, Анжеліка Петровська зіграла першу головну роль у кінострічці, маючи в доробку епізодичні ролі в українській драмі «Будинок слово.
Та я краще здохну, ніж тут послухаюсь.
Нескінчений роман» та італійській комедії «Тривала втеча».
Нащо?
Анжеліка – представниця відомої творчої родини із Дніпра. Її бабуся Оксана Петровська очолює Національний театр імені Шевченка у Дніпрі, а сестри Богдана та Олександра мають цікаві роботи в шоу-бізнесі та глядацькому кіно.
Пам'ятайте, Алісо, за володіння нейронним штучним інтелектом вас можуть посадити на двадцять п'ять років.
Що це в біса таке? Ти мав бути Ейнштейном, а не заключеним в Сирії!
Кінопоказ у Парижі в рамках подій «Юність України» – статусна вершина у фестивальній осені стрічки «Ідеальний друг». Вона була відібрана на сім популярних кінофорумів в Італії, Німеччині, Кіпрі та Польщі. Продюсер стрічки Пилип Іллєнко заявляє, ще два фестивальні покази очікують фільм у Канаді та США. Леонтій Носенко, Жан-Жак Дюбуа із Парижу для телеканалу D один.